Для того, щоб розібратися, чи можуть вас виключити з військового обліку або зняти тимчасово, важливо чітко розуміти поняття, порядок дій і правові підстави. До 2022 року у військових квитках часто зустрічалися печатки виключення з військового обліку, непридатний до військової служби в мирний час, до служби у воєнний час непридатний, у мирний час придатний. Після змін законодавства значення таких відміток змінилося, тому розглянемо, що зараз означають зняття і виключення з обліку та як діє наказ номер 402 у таких випадках. Що таке виключення з військового обліку? Виключення з військового обліку – це повне та остаточне звільнення від військових зобов'язань. Людина перестає бути військовозобов'язаною і не має більше обов'язків перед військовими комісаріатами. Підстави для виключення визначені статтею 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це смерть особи, визначення непридатним до військової служби за станом здоров'я із виключенням з обліку, рішення приймає ВЛК, втрата громадянства України. Це означає, що виключення з обліку є незворотним рішенням і ви не можете бути повторно поставлені на військовий облік. Що таке зняття з військового обліку? Зняття з військового обліку – це тимчасова дія, яка передбачає припинення перебування на обліку в конкретному територіальному центрі комплектування. Підстави для зняття з обліку наступні. Це зміна місця проживання. У такому разі особа знімається з обліку за старою адресою і повинна стати на облік за новою. Засудження до позбавлення волі, перехід у категорію осіб, які вже не є військовозобов'язаними, наприклад, початок служби в Збройних силах України. Після зняття з обліку військовозобов'язаний може знову повинен стати на облік за місцем проживання. Це обов'язок, передбачений законодавством. Чи можна залишитися на обліку, якщо ви визнані непридатним? Якщо у вашому військовому квитку є старі відмітки, наприклад, непридатний до служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час, після 22-го року вони вже не звільнять вас від обов'язку з'явитися до ТЦК. Навіть якщо вас раніше визнали непридатним, це не означає, що вас виключили з військового обліку. Таке рішення може ухвалити лише військово-лікарська комісія за результатами обстеження і відповідно до наказу номер 402. Що таке наказ 402 і як він працює?
Наказ Міністерства оборони України номер 402 визначає перелік хвороб, які можуть бути підставою для непридатності до служби. У цьому наказі є таблиці з докладним описом, медичні діагнози, ступені тяжкості захворювання, категорії придатності до служби, придатний, обмежено придатний, непридатний. Як використовувати наказ номер 402? Порівняйте свій діагноз із переліком у наказі. Необхідно знайти не лише загальну назву хвороби, але й відповідність її ступеню тяжкості. Друге, перевірте категорію придатності. Наприклад, обмежено придатний у воєнний час означає, що ви все одно залишаєтеся на обліку, а ось непридатний до служби може стати підставою для виключення. Приклад, якщо у вас діагноз серйозного захворювання серця, його тяжкість визначається, чи вас можуть виключити з обліку, чи тільки обмежити придатність. Як проходити ВЛК? Щоб уникнути проблем із військовим обліком, підготуйте документи, медичні виписки, результати аналізів, заключення лікарів. Наполягайте на правильній класифікації захворювання. Уважно перевіряйте рішення ВЛК, оскільки помилки можуть вплинути на ваш статус. Що робити, якщо вас викликали на ВЛК безпідставно? Якщо ви вже маєте документи про виключення з обліку або відмітки про непридатність, але отримали повістку, перше зверніться до ТЦК із підтверджуючими документами. Оскаржуйте дії через суд, якщо ТЦК вимагає повторного проходження ВЛК безпідставно. Отже, різниця між виключенням і зняттям з військового обліку є принциповою. Зняття – це тимчасова дія, яка не звільняє від обов'язків військовозобов'язаного. Виключення – це повне та остаточне звільнення, і наказ номер 402 відіграє ключову роль у визначенні придатності. Завжди перевіряйте свій статус, діагнози і рішення ВЛК, щоб уникнути помилок, і якщо у вас залишаються питання, краще проконсультуйтеся із юристом чи військовим адвокатом.